Добрий день, підписчики, гості каналу, йде оранка сої. Як ви знаєте, сої молотиться не високо, так що стерня не висока. Не низ, е, низько молотиться, стерня не висока ж. Отакий фон. Зараз всі масово перейшли на оранку, хоча зразу від, багато хто відмовлявся, тепер обратно вернулися на оранку. Грають два трактора Case Puma двісті десять. Плуг Kuhn п'ятикорпусний навісні. Так ідуть один за одним. Розвертається швидко, ну вже налажено. Вже знають, як орать. І так набагато швидше, ніж там от кожен буде сам по собі орати свою загонку. Така оранка. Puma двісті десять, двісті десять кінських сил. Плуги п'ятикорпусні. Таке відео коротеньке. Ставимо лайк, підписуємося. Коментуємо. В принципі, дивіться, який райд непогано і швидко. Ну і для плуга тут п'ятикорпусний, виходить, на кожний корпус йде по сорок кінських сил. Треба, щоб був запас. Коли у нас там є трактор New Holland, там в одного фермера сто двадцять сім лошадиних сил чи сто тридцять сім, чотири корпуса, то він тягне, взагалі його, ну, слабо тягне, стриба не хватає. Для чотири чотирикорпусного треба мінімум десь сто шістдесят лошадиних сил, а там десь сто тридцять. То тут двісті десять і дві трактора йдуть легко, без нагрузки, не пробуксовують, якраз для двісті десять п'ять корпусів якраз те, що треба. І вони швидко розвертаються ж, не треба, якщо прицепні круги робити, то навісні підняв, назад здав, розвернувся і погнали зразу, дивіться, як швидко грається. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.